Боженька, допоможи. Зараз їдемо в саму Антоновку забирати людей. Антонівський міст. Я автівок. Згорівши. А ти не гони. Топливо пока. Давай назад, назад, Серега! Боже, допоможи, будь ласка, забрати людей виїхати. Спокійно, спокійно. Ні. Люди, евакуація! А! Ви! Швидко, давайте на евакуацію. Ви що, не собрані? Де ви? Ви що, смієтеся? Заявка на евакуацію, люди не готові. Антонівка. Само пекло, самий найстрашніший важкий напрямок. Кидай все, поїхали, ми за вами приїхали. Документи беріть. Документи, виїжджаємо. Я не знав. Документи беріть, виїжджаємо. Так. Долі секунди, все грає роль. Де ви? А де бабушка? Бабушка. Бабушка, де ви? Ви що, смієтеся з нас? Бабунь, ну що це таке? Та кидайте всі, давайте павербанки. Ну де документи? Вот, тут нема на полі. А! Все, виїжджаємо. Поїхали. Поїхали, документ, паспорт де? Все, поїхали. І ви теж давайте, хто ще? Ще є хтось? Бабунь, кидайте. Давайте швидше. Швидко. Ти куди?
Сейчас, секунду.
Вона закрила хату ще.
Барик.
Пес, хто? Пес, хто? Забирай його. Де, забирай його швидше. Давай, давай, біги. Давай. Стоїть вибір, Антонівка. Все. Давай. Все, в'їжджаємо. Вибачте. Вибачте. Закривай. З Богом, людей собрали. Дай Боже виїхати тепер. Слава Богу, евакуація з Антонівки вдалася. Десь я похудав на кілограм 10, наверное, за цю поїздку. Все, щасти вам. І запам'ятайте, найголовніше – це життя. І ви всі разом.